І Кремль вже підготував свіжі методички для пропагандистів, де розповідають, як саме потрібно висвітлювати український контрнаступ. Про це пише «Медуза». Редакція видання отримала екземпляри таких рекомендацій. Отже, Кремль просить пропагандистів не занижувати очікування анонсованого контрнаступу України за підтримки НАТО і не говорити про те, що Київ нібито не готовий до контрнаступу. Провладні ЗМІ навпаки мають наголосити на тому, що західні країни постачають Києву озброєння і всіляко підтримують Україну. Джерела «Медузи» такий підхід пояснили ось як. Якщо наступ буде невдалим, можна говорити, що армія Р Ф змогла відбити атаку такого потужного противника. Таким чином, ціна цієї перемоги дуже зросте. А якщо Україна досягне успіху, то пояснювати це будуть тим, що проти Р Ф працює увесь Захід. Ще однією небажаною темою для пропаганди зненацька стали репетиції параду з нагоди дев'ятого травня. Таке рішення співрозмовники «Медузи» не пояснили.